І так, ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на сумку від бренду Hill Burry. Це німецький виробник, який робить свої вироби в Індії. Тому шкіра чудова на дотик, зроблено все круто, це шкіра буйвола, тому навіть дрібні подряпини вони затираються ось так пальцем. І вони відрізняються від всіх інших сумок, які є в цій ціновій категорії. Тому ми частіше за все і працюємо саме з цим брендом в цій ціновій категорії. Це одна з найкомпактніших сумок, яка є у цього бренду. І так, пройдемося по її характеристикам. Що тут по кишеням? Кишень чимало, ось тут є взагалі така компактна, можливо, під навушники чи під щось, що ось може бути ось такого розміру, або під ключі, наприклад, від авто. Потім ось тут лицева кишеня аж до самого низу, і ще одна кишеня ось така на клапані. В неї прям не максимально комфортно, але вміщується все одно телефон. Клапан просто не стикується, це 12-й iPhone. Можливо, менший пристрій би підійшов, а ось 12-й і більше вже не дуже. Позаду ми маємо ось таку кишеню на блискавці. Тут ремінець у нас шкіряний, фурнітура YKK, японська, і вже достатній об'єм, щоб розмістити все необхідне. Зверніть увагу, що ремінь повністю шкіряний, з двох частин зшитий, шовчики скруглені, максимально запаяні, щоб було і приємно, і естетично виглядало. І ось тут все круто прошито, і ще й маємо додаткові скоби для фіксації. Основний відділ має ось таку організацію. Тут ми маємо відділення під телефон, додаткова кишеня, потім кишеньки ось такі додаткові під ручки, потаємну кишеню на блискавці і карабін під ключі. Цю сумку ви зможете придбати на нашому сайті, як і інші вироби цього бренду. Вони всі будуть по класним цінам з безкоштовною доставкою. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, задавайте їх в коментарях або телефонуйте за номером, який теж буде в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, з вас лайк і підписка.